Дослід Кульбабка-хмаринка. Цей дослід обов'язково треба проводити в присутності дорослих. Для проведення цього досліду тобі потрібні склянка з водою, столова ложка цукру, засіб для миття посуду та соломинка для коктейлю. Спочатку в чисту прозору воду додаєш цукор, ретельно його розмішуєш у водички. Потім додаєш засіб для миття посуду, розмішуєш. А тепер треба взяти соломинку, вставити її в склянку з сумішшю і дмухати. Дмухай до появи мильних бульбашок. Як тільки побачиш, що над склянкою створилася легка хмаринка із мильних бульбашок, залиш в цій хмаринці соломинку і подивись, на що це схоже. У тебе вийшла справжня кульбабка-хмаринка. Помилуйся нею, яка вона чудова, легка, прозора. Скоріше клич своїх дорослих, братиків, сестричок та створюй свої неповторні хмаринки, кульбабки-хмаринки. Бажаю тобі успіхів в створенні краси.